Псалом Давида. До Тебе, Господи, звертаюсь я, о моя скеле. Мене не відцурайся, бо інакше, як Ти мовчатимеш, тоді я буду, як ті, хто вже в могилі. Почуй мої мольби про допомогу, коли до Тебе простягаю руки, до Твого святого храму. Не віддавай мене на покарання разом із кривдниками, що носять в серці зло, хоча з сусідами про мир говорять. Їх покарай, вони то заслужили, нехай на їхні голови впаде все, що вони наготували іншим. Воздай їм по заслугам їхніх, за що вони не намагаються збагнути, що створив Господь, що Він зробив. Тому Господь навіки знищить їх і не відродить. Славімо Господа, дійшли мої благання. Господь зміцнив і захистив мене. Я буду вірити у нього. Господь прийшов мені на допомогу. Отож моє радіє серце, і пісня прославлятиме Його. Господь то сила для Його людей. Він запорука вірної, звитяги, царя, якого він обрав. Спаси своїх людей, благослови людей, які тобі належать, будь їхнім пастирем і дбай про них завжди.